Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Олена Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Сьогодні говоритимемо про виноробство на Миколаївщині у час війни, якими є виклики та шляхи їх подолання.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року триває тисяча триста тридцять перша доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. У час війни серед підприємств виноробної галузі найбільше постраждали підприємства Херсонської, Київської, Чернігівської, Одеської та Миколаївської областей. Площі виноградників неухильно скорочуються, переробка винограду у деяких регіонах України зменшується, а закупівельні ціни на виноград для переробки зростають, так зазначає Аграрне інформаційне агентство. Відтак виробництво вина зменшується, а логістика порушена. Ситуація, що склалася, спонукає виноробну галузь переорієнтуватися на нові форми бізнесу, які адаптовані до поточної ситуації. А якою є ситуація у цій галузі на Миколаївщині, з якими викликами стикаються виноградарі та як з ними справляються, розповімо далі у програмі «Радіодень». Поспілкувавшись з виноробами регіону, можемо зробити висновок, що через війну прифронтова Миколаївська область до сих пір втрачає значну частину врожаю винограду. Щоправда, до цього додаються інші виклики – погані погодні умови, брак людей, понищені підприємства, втрати ринку збуту. Найважче, звісно, виноробням у прифронтових громадах, які до сих пір перебувають під щоденними обстрілами. На Миколаївщині виноробня «Ольвія Нуво» вже неодноразово відчувала на собі наслідки війни. Пошкоджена виноробня, автівки, на щастя, люди не постраждали. Але обстріли і досі не закінчуються. «Ольвія Нуво» – це сімейне підприємство, засноване у дві тисячі тринадцятому році у селі Парутіно біля античного заповідника Ольвія. Воно виробляє крафтові вина, а виноград вирощує на площі більше десяти гектар. Попри війну, господарству вдається триматися, так би мовити, на плаву. Цьогоріч вдалося зібрати непоганий урожай, без втрат. Але, як каже Павло Магаляс, власник виноробні, головне наразі не прибуток та урожай, є інші, важливіші речі.
Ну, ми, грубо кажучи, що, що можна, заліпили там О С Б, этим, закрили дирки. Воно побивало двері, вікна, все. Стіни вроді як стоять цілі, ну, кришу трохи там. Ми їх чуть-чуть підлатали, капітально нічого не робимо, тому що я ж вам кажу, я от зараз з вами розмовляю, я стою посеред двора, бо там, де є зв'язок, бо зв'язок тут не кругом є.
Угу.
І зараз буду дивитися, щоб не почало щось прилітати. Трошки вдалося, потері є, бо дуже жарко було, ніколи такого не бачив, але в цьому році воно як запеклося. Края виноградників, мабуть, від жари, що він як, ну, потері є. Но не в цілому, год доволі урожайний, Багато було. Хтось витягнув, ми там трошки по новим технологіям працюємо, я не культивірую, і оці бур'яни, трави, що піднялись, вони трошки спасають, більше, більше економять, не так випарює влагу. Ну, а саме погане, це ми почали вбирати, і по нам почали стріляти тут конкретно. Розвалили нам хату, машини побили, таке. Ми ж в зоні бойових дій, тому побачили, що у нас почався движняк, уборка, люди, і вони почали літати, бомбити, і, і арта стріляла, і молнія залетіла. Ну, коротше, побили нам трохи. Слава Богу, що люди у нас такі не, не полякалися і такі до, до, доубирали. Все зібрали, вино, вино зробили. Так, урожай не, непоганий. Хоча є і потері, год для виноградарства тут був непоганий. Там в мене там багато від бомб пострадало винограду, але в основному все ну, восстановилось. А є участок, де ніяк не можна було восстановити, тобто ми навіть трошки менше. Вони не дають нам нормально. У мене тут було багато двіжняків, що треба зробити по вінцеху, там можна додати, можна зробити, можна. Ну, немає ніякого смисла, тому що вони стріляють, ми не знаємо ніколи, ми взагалі до весни доживемо, заводи ці, все, що тут у нас є. Хватило людей, розібрались. Напряг, ну, з чоловіками трошки поганенько, а дівчата то на місці є. Ну, у мене десь до, до п'ятнадцяти чоловік працює. Сезон на уборці, да. У мене є там постійних три-чотири жінки і самі ми хватаємо. Воно часу багато, і потихеньку обробляється. Це не...
Угу.
Тому, ну, про розмов там про відновлення або про якісь нові стройки поки не йде. Поки із Кінбурна не, не випруть, і треба вижити, а потім вже будемо відновлювати.
Дійсно, спочатку треба вижити, а потім говорити про урожай та відновлення, акцентувати увагу на ринок збуту та споживачів. Наразі після першочергової безпекової ситуації виноробів турбують і погодні умови. А щодо порівнянь, то, як каже Михайло Молчанов, власник виноробні «Степ Вайнері», порівнювати можна тільки вино та його кількість чи якість. Ця родина, надихнувшись історіями предків, перша у дві тисячі вісімнадцятому році отримала ліцензію на виробництво вина для крафтових виноробів за спрощеною процедурою. Допоміг закон, який скасував необхідність отримувати сто п'ятдесят дозволів. Збудували виноробню в стилі дев'ятнадцятого століття на схилах Південного Бугу. Зараз Михайло Молчанов разом з сином продовжують традиції виноробів, починаючи з двох гектарів, зараз обробляють шість. А щодо урожаю, то, як каже пан Михайло, його результат оцінюватимуть згодом, навіть не через рік, і пояснює чому.
Ну, у нас виноградник молодий, так що, в принципі, довоєнний рівень був набагато менше, бо він тільки тоді починав плодоносити. Ну, в цьому році буде менше вина. Звісно, ми маємо свій ринок збуту, але цей ринок у нас тут на виноробні або в Інстаграмі. Ну, рік був посушливий, минулий, двадцять четвертий був спекотний, а цей кількість, ну, сумарна, не найбільша температура, да, там коли в серпні і людині в місті важко, бо і вона вважає, що от, от таке було спекотне літо. Ні, сумарно цей менше був за кількістю сонця, так скажемо, бо холодний травень і потім достатньо прохолодний вересень. Але з точки зору опадів, то набагато сухіше, ніж двадцять четвертий рік. Тому, ну, таке все в порівнянні порівнювати можна тільки з вином. Урожай менше, ніж в тому році, ну, я думаю, що не тільки у нас. Ну, суттєво так. Бо виноград був в стресових умовах із-за посухи, але це ж не тільки до винограду. Ми живемо, як сказали в радянські часи, зона ризикованого землеробства. Потім ми чомусь вирішили, що ризики це вже минуле, і ми будемо не на природу дивитися, хай природа дивиться на нас. Але такого не виходить. Кожен рік або спекотний, або сухий, і тому треба з цього робити якісь висновки. Хороший він чи ні, це ми вже після Нового року, як мінімум по невитриманим винам будемо знати. А по витриманим через рік. Виноград і вино – це такі процеси, які не полюбляють поспіху і швидких прогнозів.
Тож безпекова ситуація, стресові погодні умови для росту винограду, зона ризикованого землеробства, збут товару – такі перешкоди мають винороби Миколаївщини у своїй галузі. А як ці фактори впливають на великі підприємства, чи легше їм працювати в порівнянні з крафтовими виробниками, ми поцікавилися у Віталія Рябошапки, керівника акціонерного товариства «Коблево». Це одне з найбільших господарств по об'єму площ виноградників, більше тисячі гектарів, тисячу вісімдесят гектарів. На підприємстві запроваджено замкнутий цикл. Є виноградники, власне переробня, розлив та закорковування пляшок. А які перешкоди долали на підприємстві цього року, спитаємо у пана Віталія, він вже доєднався до нашої розмови. Доброго вам дня. Віталію, як охарактеризуєте цей рік з боку виноградної галузі?
дві тисячі двадцять п'ятий рік дійсно самий несприятливий за останні, мабуть, десять років. Все почалося з того, що на початку квітня були заморозки і навіть сніг випав був. А вже в квітні розпустилися бруньки винограду, що не дуже сказалося добре на виноград. До того ж додалося те, що в зв'язку з малою кількістю працівників в полі, на виноградниках мається на увазі, затягнувся трохи сезон обрізки винограду. Ну і, звичайно, самим основним фактором стало те, що літом не було дощів, висока температура. Ми знаходимося на березі Тилігульського лиману і на березі Чорного моря.
і в нашій зоні дують сильні вітри, що також сильно підсушує і повітря, і ґрунти. Як наслідок, велика нестача вологи призвела до того, що виноград не розвивався так, як потрібно. Це було дуже видно по зеленій масі, коли паростки мають бути там вище верхньої проволоки, а вони по деяким виноградникам навіть до четвертої не діставали. Тому сукупність цих всіх факторів і причинило те, що цей сезон є один з найгірших, найнижча врожайність.
А щодо людей, ті, хто допомагають?
Ну, дивіться, з людьми в нашому регіоні завжди було важко. Сезонні працівники, це перший раз ми їх там кличемо на обрізку винограда, потім на підв'язування і потім на самий збор винограду. Наш регіон не такий густонаселений і до війни, слава Богу, розвивався тут і інший бізнес, де вони були працевлаштовані, ну, мається на увазі місцеве населення, там курортна зона і так далі.
Угу.
Тому ми зазвичай дуже багато людей запрошували з півдня Одеської області, Градської області. А цього року з півдня Одеської області, на жаль, люди відмовилися переїхати. Жінки не поїхали без чоловіків, а чоловіки рішення знаходитись своїм місцем проживання без переїзду в інші області. Ну, це все пов'язано, мабуть, з мобілізацією. Тому, якщо ми раніше запрошували до двохсот п'ятдесяти чоловік, щоб збирати виноград, то в цьому році навіть та не було. Але, але з іншого боку, в цьому році і не було винограду, тільки що.
Такої кількості потребували.
Так.
Скажіть, будь ласка, а щодо механізованої техніки, ми вже знаємо, що комбайни збирають вишні.
Дивіться, у нас є комбайн виноградозбірний на інше господарство. То він у нас вже сімнадцять років працює. На інше господарство комбайн був придбаний у двадцять третьому році. Певний проміжок часу ми і двома, і одним користувалися, в цьому сезоні мається на увазі. Але комбайн, на жаль, не на всіх виноградниках може працювати, да, тому що для цього мають бути певні умови.
Зайти. Угу.
Це те, що був металевий стовпчик, а не бетонний чи дерев'яний, тому що дерев'яні стовпчики ламаються, а бетонний є не нові, з часом десь потріскалися, то призводить до руйнації, а це ламає і сам комбайн, і створює вже певні проблеми на заводі. Комбайновий збір можливий там, де металева шпалера, металеві стовпчики.
Угу. Віталій, скажіть, будь ласка, а от щодо допомоги чи міжнародних партнерів, донорів, чи державна політика працює в цьому плані?
Дивіться, я не можу сказати за всіх решта. Я читаю соцмережі і бачу, що Миколаївська область активно залучає міжнародних донорів, але наше підприємство не, не користувалося такою можливістю, якщо вона є. Я не вивчав це питання, якби ми в даний час намагаємося справитись власними силами, і якщо треба десь підтримка комусь, то краще, ну, ті, хто вже геть на межі.
Дозвольте зробити такий висновок, що оскільки винограду в цьому році мало, то і виноробство буде працювати не на повну потужність, так я розумію?
Підприємство і до цього не працювало на повну потужність по зрозумілим причинам. Велика частина наших споживачів виїхала за кордон, іншій частині споживачів не до вина, не до святкувань. Тому загальний ринок вина, він дуже суттєво знизився і він, звісно, повпливав і на наше підприємство. Я не скажу, що ми знизились пропорційно до загального ринку, але також у нас є зниження.
А експорт?
Експорт він розвивається, але ну, не в таких масштабах, як, да, як хотілося б.
Хотілося би.
Ми в цьому році освоїли декілька країн Європи, але ви розумієте, як важко нам звідси продавати вино у Великобританії. Хоча в нас також це вийшло. Да? Там у них поруч Франція, Іспанія.
Угу. Здавалось би, так?
Так, в Швецію ми також відправляли вино, Чехію, тому Польща активно у нас купує вино. Ну, поляки сусіди, то зрозуміло. Туди далі із-за великої вартості логістики важче, але ну, потрошки-потрошки освоюємо ринок, бачимо перспективи в азійському ринку, але туди також ну, велика логістика, враховуючи, що сухопутних шляхів немає, а морський перекритий, то створює великі незручності, відповідно випливають і фінансові витрати.
Пане Віталію, ну я знаю, що навесні підбивають зазвичай результати, там урожайність. А от якщо говорити на осінь, скільки урожай зменшився?
Угу, угу. Щодо попереднього року, то це вдвічі менше врожай.
А з тим, що було до війни, взагалі не порівнюємо.
Дивіться, врожай, війна впливає, звичайно, на врожай, але не так суттєво, як погода. Іноді в мирні часи, ну, були схожі ситуації, але не такі, якби критичні. Да, але ми, компанія володіє одним із найбільших, а точніше найбільшими виноградними насадженнями в Україні. Ми маємо великі запаси вина врожаю двадцять четвертого року. Ми його частково реалізували у дві тисячі двадцять п'ятому році, а потім, коли побачили, що в нас буде така важка ситуація з врожаєм, ми призупинили експортні контракти. Тому я думаю, що ми цей період, ну, пройдемо більш-менш спокійно, якби на залишках.
У виносховищі підприємства може зберігатися п'ять мільйонів сто двадцять п'ять тисяч літрів одночасно, каже Рябошапко. Це найбільше виносховище в Україні під одним дахом. У цеху розливу знаходяться дві лінії розливу з виробничою потужністю шість тисяч пляшок на годину. На одній розливають вино, а на другій розливають вермут для того, щоб не було перетинання, так би мовити, потоків. Вино розливають холодним стерильним способом, тож потрібно, щоб у вині не було ніяких мікроорганізмів. Це забезпечує цех стабілізації вина. Підсумовуючи сказане, можемо зробити висновок, що, незважаючи на труднощі, українське миколаївське виноробство розвивається. Попри воєнний стан, попри військові дії, виноградарі працюють, ризикуючи власним життям. І якщо галузь розвивається в таких важких умовах, то це показує, що за виноробством є майбутнє, а в час нашої перемоги воно лише набиратиме обертів.